Друзі, якщо раптом вам важко було прокидатися, трошки бракувало, можливо, хорошого настрою, то зараз ви в правильному місці і в правильний час. Радіо може надихати?
Звісно.
Ось уже рік, як Radio M в Івано-Франківську на хвилі сто два еф ем. Ви розповіли, що вас будить собака, а я ведуча ранкової програми на Radio M, і я готова вас будити щоранку.
Клас, клас, я вас вітаю. Ласкаво просимо до Івано-Франківська.
Дякую.
Гарного дня вам і натхнення.
Дякуємо.
Якщо ви нас слухаєте або дивитесь з Франківська, вам величезне особливе вітання. Будемо з вами знайомі.
Radio M у Івано-Франківську!
З Краматорська, з Донецької області приїхав у Франківськ.
Повномасштабна війна ніби е, допомогла луснути оцю бульбашку.
Багато бізнесів приїхало з інших міст.
В нас тут представлені як економічні, так і соціальні функції. Можете бачити, в нас тут і дитячі простори, і танцювальна школа, і художня майстерня, і офіси компаній, і мультимедійна студія.
І красивий такий стоїш Івано-Франківськ у центрі, напевно, десь біля ратуші, я так підозрюю, так?
Я дуже радий, що у вас є можливість тут транслюватись і чути вас.
Радіо, яке надихає. Приєднайтеся хоча б раз, сто два і нуль еф ем, ви переконаєтесь.
Де черпати силу, щоб жити під час війни?
В другій половинці.
В церкві. До Бога звернутися.
Найкраща підтримка – це наші рідні близькі.
Наш ранковий ефір, ми прокидаємося з міста Івано-Франківськ.
Намагаємося дізнатися в івано-франківчан, де вони черпають сили для того, щоб жити під час війни.
Терплю.
Тільки терпіння.
Ось, мені здається, це наша сила вся.
Дякуємо тобі.
Підтримки батьків, від підтримки хлопця, друзів.
Наскільки тебе місто приймає і як вуличного музиканта, і як мешканця міста Краматорськ, який був змушений переїхати, евакуюватися до Івано-Франківська?
Насправді дуже файно. Люди класно сприймають.
Інше місто, культура і так далі. Але, по суті, неприйняття я не знайшов.
Класні люди, класна архітектура, до речі.
Швейна рота.
Перше, що ми шили, балаклави ми шили.
Благодійна ініціатива «Врятуй красу». Люди, які командою допомагають знову мати риси обличчя людини.
Ми допомогли йому наразі із цією губою він нормально може їсти. У нього половину зубів не було, ми допомогли йому з зубами. Тобто він зараз може якісно жити.
Ми постійно на зв'язку з пораненими, вони нам дають, що, що їм краще, що їм зручніше.
Потрібно їм дякувати, потрібно, щоб вони розуміли, що це все для них, тому що вони для нас роблять набагато більше.
Це найкращий зворотній зв'язок, саме посмішка пораненого.
Коли там лежить такий кремезний хлопець і в таких якихось смішних трусілях і каже: «Швейна рота, дякуємо вам за те, що моя дубка в теплі». І це, я не знаю, для мене це так, ну просто як мед.
це енергія для життя.
Донатьте, підтримуйте, купуйте для подарунків і майте на увазі, що існують вони для того, щоб хлопцям було добре.
Озирніться довкола і допоможіть комусь, тому що, рятуючи інших людей, ми рятуємо себе.
Я просто на крилах ходжу, коли от я знаю, що я щось зробила для людей, і цим людям стало легше жити, вони там стали щасливіші.
Воїни, які нас захищають, які дають нам наснагу до цього життя. Якщо вони можуть боротися, значить ми можемо.
Коли ти справді любиш, коли між вами любов, тоді є ось цей мостик, який об'єднує. На цій ноті відпускаю вас в новий день і бажаю вам побільше любові, побільше єдності, побільше світла у вашому житті.